Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуація в Оркостані, що там лаптістанці будуть бачити, робити, чути на своєму Оркостані в липні місяці 2024 року. Іншими словами, Рососія в липні місяці 2024 року. Які події відбудуться, які новини ми почуємо, побачимо. Так, Рососія в липні місяці 2024 року. Так, перша подія. Так, по-перше, в них іде прорив, ну, крізь їхні кордони. Неочікуваний. Їх очікує такий нежданчик, вибачте, так, їх очікує неочікуване, іншими словами. Тобто буде якийсь там прорив активних дій в той час, коли вони навіть не думали, не гадали. Це буде по домовленості зроблено. Зрозуміли, да, як це по домовленості? Нам буде допомога, іншими словами, в чомусь. Допомога. Ну, ось так. Давайте ми на це закінчимо. Тобто, якийсь прорив активних дій їх очікує. Дехто, який не прихильник руського миру, так скажу, паж мечів, десь допомагає нам. На тій стороні у нас є помічники, іншими словами. І щось таке там буде, таке грандіозний прорив. Ну тут може бути навіть, знаєте, колесниця, тут, бачите, людина, він біжить, щось по суходолу там може проїхатися, пройтися, пробігтися. Щось там таке буде. Ну, а на військову тему колесниця, це мова йдеться про стрімкий, неочікуваний прорив активних дій. Полегшення не буде там. Ще покажіть наступну подію. Відлюдник прямий.
Так, ну, по-перше, відлюдник. Це можуть бути тут проблеми зі світлом в них можуть виникати. Тобто вони можуть опинитися в такому ж самому положенні, як і ми. Сидіти без світла. Сидіти без світла. Тобто лампа в них є, але запалити її вони не можуть. Окрім того, знову ж таки, щось літає через їхні кордони, якесь поодиноке може там літати, але таке, що порушує їхні кордони і робить антимир. Робить, тобто антимир – це що? Війна. Тобто, знову ж таки, війна на їхній території. Окрім того, ще така версія буде, де який відлюдник. Відлюдник – це може бути образ або групи людей, які ховаються від влади, або сама одна людина, яка може проявитися, або от як опозиція, якась опозиція там проявиться у вигідному становищі, що у свою чергу поверне світ догори дригом для орків. Тобто якась така от заявочка про себе. От ми вийшли із самотності, ми вийшли із підпілля. Вихід з підпілля якоїсь людини, угрупування, ну от, що переверне світ в очах орків. Ну і ще покажіть подію на Лаптєстані в липні місяці 2024 року. Єрофант перевернутий. Дивіться, може згаснути енергія якогось єрофанта. Тобто єрофант – це може бути друга людина у владі після першої, після імператора. Можливо, це і сам служитель релігійного культу. Тобто тут або можуть бути якісь погіршення із здоров'ям якогось, ну, якоїсь відомої людини. Погіршення здоров'я. Або людина може бути, знаходитись, ну, я маю на увазі, може хтось в кому впаде, от будуть якось стабілізувати ситуацію.
Давайте детально подивимось, що це за ієрофант. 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 Це та людина, яка допомагала із ресурсами. Не знаю, яка полегшувала отримання ресурсів. Можливо, це людина, яка домовлялася за ці ресурси або поставляла ці ресурси. От там щось може бути, людина може якось або зі здоров'ям стане погано, або вона знизить градус своєї активності от, в метафоричному плані. І тому оце, що вона мала, скажімо так, посприяти надходженню ресурсів, розпадається. Тобто від цієї людини от залежить ця ситуація, але вона або здоров'я, або вона сама перестане цим займатися. Смерть, ну тут якась смерть, або зміни, або смерть самої людини. Тобто тут, бачите, те, що їм важливо, вогонь, якийсь вогонь, якась енергія, або людина, яка захищає. Знову ресурси перевернуті. Перевернуті ресурси. Об'єднання у втраті. Об'єднання у втраті. В них буде багато втрат. П'ятірка мечів, криза якась в них. В якусь вони попадуть яму, боргова яма, якась боргова яма. Внаслідок того, що комусь стане зле, або хтось на це, ну, скажімо так, не дуже відповідально до цього поставиться. Але іншими словами, якщо узагальнити, в загальному вони втрачають багато-багато поставок, багато ресурсів, втрачають воїнів, ну, своїх, які вони воїни, орки, уголовники, втрачають своїх військових.
В великій кількості карта об'єднання, тут карта розсипання. І тому їм тут, якщо вони захочуться рухатися в якомусь напрямкові, їм буде тут зась. Пам'ятаєте, я в розкладі на Україну в липні сказала, що буде перевага не на бік орків. І тому тут так само виходить, щось їм не дійде, щось їм десь там загубиться, або хтось десь там не проконтролює оцей ієрофант. І тому вони будуть змушені змінювати якісь правила. Якась боргова яма для них, знову ж таки. Боргова яма зупиняє досягнення, швидке досягнення мети. Ну, ось так в мене вийшло. Ну, давайте ще загалом подивимось. По ітогу Росія в липні місяці 2024 року. По ітогу, те, що вони ховають, ці важливі ресурси, їм прийде кірдик. Дуже багато в них буде втрат, багато втрат. Окрім того, є загроза мінування якогось військового арсеналу. І тому тут іде пошкодження. Ну, бачите, тут щось ховають, заховують, не зможуть заховати так, щоб ніхто не знайшов. Хтось знаходить і користується цим. Там буде багато вогню, нестабільна ситуація. Десь біля води там десь буде в них. Багато вибухів, те, що вони ховають, буде знищено або наполовину, або пошкоджено. Бачите, королева мечів перевернута, тобто тут більша половина із того, що вони ховають, воно буде знищено. Ну і буде там таке відчуття, ніби там Мінування будуть, мінування, мінування, загроза там іде для транспортних засобів, для будь-якого формату транспортні засоби. Чи це кораблі, чи це залізничні шляхи, чи це сухопутні автівки, колеса. Тобто там іде ще і отака от буде. Те, що довозиться, те, що перевозиться, як для транспорту, так і для шляхів. Мінування. Ключове мінування. Ну і ще й з повітря також можу десь там щось. З повітря наша розвідка знайде те, що так ретельно приховується. Тому там, де вони заховали, там є невірні, скажімо так, невірна схованка для них, бо ми її знайдемо. З повітря знайдемо. Ну і знову ж таки, потяг. Пам'ятаєте, я вам говорила, там буде щось з потягом, там оця карта випала пряма. Пряма, але там карти супутні були те, що... Ну це мені як якийсь потяг. І в них з потягом щось було, чи з рейок зійшов, чи якісь вибухи були от нещодавно. І знову там залізничні шляхи. Залізничні шляхи. Знову перевернута помірність. В цій колоді дві помірності, два відлюдника. Того, що це буде як ланцюгова реакція вибухів якихось військових складів. Ланцюгова реакція. Тобто не одне одиночне, а от один за одним, один за одним, один за одним. І знову вода, вода. Ну, подивимось, як воно буде відіграватися. Будемо спостерігати, будемо свідками. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення!